Чернівецька міська рада виплатить постраждалим від російської атаки грошову компенсацію на придбання найнеобхіднішого.
Щойно на виконкомі зранку ми прийняли рішення про надання матеріальної допомоги та кожному власнику квартири до 30 тисяч гривень. І це теж не зможуть її отримати при наявності обстеженого акта у департаменті соціального захисту на героїв Майдану. Обстежувальні акти, вони практично готові, тобто я думаю, що на завтрашній день обстежувальні акти вже будуть у кожній квартирі.
У міському департаменті соцзахисту чернівчани, окрім 30 тисяч, також можуть оформити виплату від ООН 10 тисяч 800. Гроші від уряду 500 тисяч гривень оформлюють через Дію або у будь-якому ЦНАПі. В Україні також діє програма «Відновити дім», в рамках якої ОСББ отримують грошову допомогу для відновлення пошкоджених будинків після обстрілів. Втім, у Чернівцях багатоповерхівка, біля якої впали уламки, не є ОСББ. Тож міська рада взяла ці витрати на себе.
Це колосальна витрата, це в мільйонах гривень насправді, це привести то цей будинок в належний стан. Тобто йде мова за ремонт даху, який є там пошкоджений, йде за ремонт фасаду, йде мова за вікна, які є в цьому будинку. Йде мова за під'їзд, йде мова ще за благоустрій, то в зв'язку з тим, що там в дворі там є пошкодження, звісно, це ми на себе візьме витрати.
Загалом від атаки РФ на Чернівці пошкоджено 153 квартири. В кожній оселі сума збитків різна, залежно від руйнувань. Результати експертизи щодо загального стану будинку міська рада має отримати завтра. Після висновків експертів прийматиметься рішення щодо повернення мешканців до своїх квартир.
В цьому будинку є вода, є каналізація, є електрика, ще немає газу. На сьогоднішній день Чернівцігаз вони обстежують усі під'їзди по одному, в зв'язку з тим, що воно, можливо, вентиляційні шахти забиті. Я думаю, можливо, це в залежності від чи відкривають квартири, чи є власники, тобто якщо вони обстежують, то можливо таке, що за день-два там в перших під'їздах, то вже включиться газ.
Більшість мешканців пошкодженого будинку відмовилися від розселення. У одному з готелів міста перебувають двоє постраждалих. Витрати за їхнє проживання та харчування взяло на себе місто. Роман Клічук також наголосив, що укриття у Чернівцях є різної форми власності. Втім, всі вони під час тривоги мають бути відчинені.
Я хочу зараз нагадати, що це є кримінальна відповідальність. І якщо десь хтось бачить, що бомбосховище там закрите, ви обов'язково набираєте в поліцію на тих людей, які відповідальні за це сховище, укриття чи бомбосховище, Відкриється кримінальна справа, і вони будуть покарані. Також хочу повідомити, що всі сховища, які є у садочках, якщо вони навіть зараз там не працюють, чи школи, які пішли на канікули, вони відкриті цілодобово. Тобто, якщо десь щось буде не відкрито, то обов'язково набирайте поліцію.
За словами міського голови, деякі укриття потребують оновлення через те, що не використовувалися довгий час. У них планують провести косметичний ремонт.
Ми проаналізуємо і ми зробимо висновки, і там десь хтось не допрацював, обов'язково це виправиться. На жаль, ми маємо такий досвід, і тому разом спільно з усіма службами ми ще раз сядемо і напишемо алгоритм, яким чином це має бути все більш злагоджено. У загальному я би сказав, що спрацювали всі гарно. Ну, є деякі там такі речі неузгоджені, але ми це виправимо. І я сподіваюся, що це був останній раз, ну, така пригода є в Чернівцях, але від цього не застраховані.
Роман Клічук подякував Збройним силам за захист міста, а також наголосив на злагодженій роботі ДСНС, поліції, медиків та комунальних служб міста, які надавали допомогу людям та допомагали ліквідовувати наслідки ворожої атаки. Олена Крічко, Олександр Окіпняк. Новини C4.